Конрад Павлак уже понад п'ять років працює агрономом компанії «Агро-Форте».
Знаходиться в Летичівському
Розповідає, що коли його співвітчизники у дві тисячі сьомому розпочали обробіток українських ґрунтів, ці землі були всіяні бур'янами. Майже три роки довелось витратити на підготовку чорнозему до збору високих урожаїв.
до оприскувателя ще
Зараз компанія вирощує зернові культури, такі як пшениця, ячмінь, соя, ріпак. Планували тут займатися і овочівництвом, але зі збутом важко. Порівнюючи стан українського сільського господарства із країнами Євросоюзу, агроном відзначає більше можливостей саме у європейських колег. Зате нашим ґрунтам на континенті рівних немає.
Більша свобода є в Євросоюзі. Е, може dlatego, що більш земель в Євросоюзі то є власність фермера, і він має більшу свободу. Його ніхто не зачіпає, е, типа, що має сіяти, коли має сіяти. Там просто бізнес є бізнес.
Зараз компанія «Агро-Форте» займається обробітком майже двох тисяч гектарів землі. Розширювати посівні площі не планують, бо їх просто уже немає. Зате урожайність збільшуватимуть. Проте без проблем не буває. У компанії скаржаться на відсутність достатньої кількості кадрів. Молодь працювати не хоче, а старше покоління з новою технікою ніяк не подружиться. Та й держава ніяк не визначиться із напрямками розвитку аграрного сектору, час від часу породжуючи, зокрема, ті ж проблеми із співпрацею селянина та орендаря.
Щоб вже оприділилися, чия то моя земля. Має бути в оренді, на довгостроковій оренді, не на рік і не два, як підписуються зараз договори, чи п'ять. Вона має бути на десять, на п'ятнадцять років.
«Агро-Форте» – одна з найбільших чотирьох компаній на території Летичівського району. У райдержадміністрації розповідають, що товариству дістались, мабуть, найкращі ґрунти на березі Південного Бугу. Щоправда, на початку їх обробітку вони, як фактично усі земельні площі, були у жахливому стані. Але польські інвестори знали, що їх тут чекає, і через порівняно невеликий проміжок часу почали пожинати плоди своєї роботи.
В минулому році, наприклад, коли була йшла йшли жнива, на комбайні, дисплеї комп'ютера комбайна була врожайність майже сто двадцять центнерів з гектара озимої пшениці. В цьому році пішов спор, що вони досягнуть майже сто п'ятдесят центнерів.
Для районної влади ще одним важливим аспектом діяльності таких господарств є їх робота у соціальній сфері. Посадовці розповідають, що чотири найбільші компанії, в тому числі і «Агро-Форте», активно цим займаються. І, як приклад, наводять допомогу від аграріїв цієї зими у ліквідації заметів. І саме ця допомога дозволила Летичівському району одному із перших поборотись із наслідками стихії.